Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На другий день військово-патріотичної гри «Сокіл - Джура» шкільні рої демонстрували свою майстерність шикування та злагодженості. Залікові змагання – демонстрація строєвої підготовки. Вирішальний конкурс провели в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка.
Сьогодні у нас завершується перший етап гри «Сокіл Джура». Це та гра, до якої діти відносяться надзвичайно серйозно, і граємо ми вже багато-багато років. Зараз особливо важливо в час, коли йде повномасштабна війна, проводити цю гру. Вона гартує бойовий дух. Це патріотичне виховання дітей.
Синхронність, чіткість, зовнішній вигляд, муштрова постава та правильне виконання всіх елементів – запорука успішного виступу.
Рій у дволаву шикуйсь, до правого рівняйсь, струнко, спочинь.
На урочистому шикуванні, окрім учасників гри та їх наставників, були присутні почесні гості, зокрема, начальниця освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельник. Вона підкреслила важливість таких заходів та побажала роям успіхів, закликавши дітей завжди пам'ятати про те, що вони – майбутнє України. Цей день був не лише днем змагань, а й днем пам'яті. Присутні хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Згадали полеглих героїв. Серед них Анатолія Карбана, який свого часу став основоположником гри «Сокіл - Джура» в Миргороді. Попри довгу політичну кар'єру, Анатолій Карбан зосереджувався на національно-патріотичному вихованні дітей. Позаяк добре розумів, що це одне із найважливіших завдань сучасної системи освіти.
Ті вихованці, які ще вчора грали, сьогодні вже воюють, захищаючи державу і свій народ. Бажаю мати ясну душу, свідомість українця, силу козака, честь і гідність. З нами Бог. Отже, ми переможемо.
Від щирого серця за повагу до історії України, шану козацьких традицій і креативність присутніх привітав отаман районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва» Микола Коваленко.
Українці – це козацька нація. І ви, продовжуючи, продовжувачі славних традицій українського козацтва. Сьогодні ви формуєте ці такі важливі навички, які необхідні вам, які необхідні нам всім для захисту нашої вітчизни від ворога.
Капітани команд, яких у грі називають ройовими, говорять, перший день гри випробовував рої фізично, а другий більше вимагав психологічної міцності.
Вчора, да, було складно. Були всякі складні завдання, так як метання гранати, стрільба, е, спригання на скакалки. А сьогодні якось було не так складно. Треба було справитися з натовпом, який дивиться на тебе. Готувалися дуже довго, місяця два, напевно. Було складно.
Готуємося ми протягом двох місяців. Наша команда в нашому складі приїхала вперше, тому сподіваємося, що все буде добре. Ми не дуже хвилюємося, ми гарно підготовані і будемо просто йти до перемоги.
Цьогоріч у першому місцевому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» взяли участь дев'ять команд, дві в середній і сім у старшій віковій групах.
шістнадцяте травня – святковий день для закладу дошкільної освіти номер дванадцять «Світлячок» у Миргороді. Саме цього дня тридцять п'ять років тому садочок розпочав освітню діяльність двома маленькими групами. У цей же день у закладі відбувся урочистий захід у теплому колі дітей, їхніх батьків, педагогічного колективу та гостей. Воєнне сьогодення, в якому зростає малеча, вимагає постійної підтримки українських захисників. Тож, щоб допомогти миргородським воїнам, садочок зібрав більше двадцяти тисяч гривень. Ці кошти на заході передали волонтерам.
Ваше запрошення сьогодні нас сюди, воно ще один черговий раз нам показало те, що ще не все втрачено. Якщо навіть такі маленькі діти, наше майбутнє, те, в принципі, за що зараз наші хлопці військові стоять на передових позиціях, вони стоять не за території в більшій частині Речей, але вони стоять за майбутнє, за майбутнє цих дітей, які зараз сидять тут.
На святі улюблені дитячі персонажі розважали малечу. Вони разом танцювали та співали. Грамотами управління освіти, молоді та спорту і Центру професійного розвитку педагогічних працівників особисто відзначили вихователів закладу, а також весь його педагогічний колектив. тридцять п'ятий ювілей «Світлячка» цьогоріч припав на Всесвітній день вишиванки, тож родзинкою свята стало дефіле вишиванок від миргородської майстрині Світлани Сідак. Додали святкового настрою присутнім музичні виступи випускниць садочку та вихованки Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. За словами мами маленького Матвія, що із задоволенням відвідує садочок, ювілейний захід вдався.
Я дуже задоволена від вибору садочка. Син ходить сюди вже майже рік. Він пішов чотири роки, йому в червні виповнюється п'ять. Мені дуже подобається колектив, він із задоволенням ходить в садочок. Наша вихователька Лариса Миколаївна Литвин взагалі найкраща, він її обожнює і дійсно з задоволенням іде помічник вихователя Людмила Анатоліївна, чудова жінка. Друга наша вихователька Людмила Миколаївна взагалі дуже сину подобається. Це велике естетичне і моральне задоволення для мене, як для мами, поринути в цю атмосферу дитячого свята, відчути, що життя вирує, воно продовжується попри все, що відбувається в нашій країні. Такі свята мають бути для того, щоб відчувати, заради чого все-таки ми живемо і заради чого ми підтримуємо нашу країну.
Як розповідає директорка Світлана Юрченко, нині заклад відвідує більше ста вісімдесяти дітей, які займаються у дев'яти різновікових групах. Садок має велику територію з облаштованим майданчиком та озелененням. Увесь час існування садочку тут створюють усі необхідні умови для того, щоб дітки почували себе комфортно, а виховний процес проходив вдало та якісно.
Наш садочок за останні роки, от десь приблизно за останні дванадцять років, модернізований. У ньому з'явився шатровий дах, будівля утеплена, усі вікна замінені на енергозберігаючі завдяки нашій міській владі, завдяки управлінню освіти, молоді та спорту все це. Потім дуже багато зроблено, проведена система протипожежної безпеки, зроблене укриття, також зроблене вимощення навколо будівлі, оновлені пральня, оновлені тіньові майданчики на подвір'ї. Потім ми відновили зовнішнє освітлення також у нашого світлячка.
Отож, заклад дошкільної освіти номер дванадцять «Світлячок», відзначивши тридцять п'ятий ювілей, продовжує і далі працювати, розвиваючи та виховуючи діток Миргородської громади.
Українська вишивка – це не просто святковий одяг, це частина генетичного коду нашого народу. Величезну колекцію сорочок, суконь і рушників старовинних і сучасних фасонів має миргородська вишивальниця Світлана Сідак. У своїй творчій майстерні вона зібрала команду, яка допомагає втілювати в життя оригінальні ідеї та проекти. Завдяки досвіду, практичним та творчим навичкам, що отримала майстриня протягом довгого і тернистого шляху, зараз вона втілює свою дитячу мрію – дарувати людям радість, створюючи власноруч неповторний індивідуальний вишитий одяг. Але її кар'єра вишивальниці розпочалася задовго до цього, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Спочатку сама шила, починала з постільної білизни, це були дев'яності роки, так що там було трошки інше. Заробивши на, постіль... на пошитті постільної білизни, ми розпочали вже, відкрили п'ять швей і змогли забезпечувати їх роботою. А потім згодом вже переросли в фабрику, більше замовлення, вже ми стали більш сильнішими і додавати людям роботи і собі, і заробили кошти на справу мого життя – це вишивку.
Вишивати пані Світлана навчилася у школі. Цю справу любили і в її родині. Тому за усі здобуті вміння вишивальниця дякує бабусі, мамі та шкільним вчителям. Досягнувши професійного рівня, Світлана Сідак разом зі своєю командою почала відновлювати стару вишивку. Нанесення старих орнаментів на нову тканину відбувається не швидко. Все починається з відцифровки, а потім до цього процесу долучається не один спеціаліст. Усе заради того, щоб зберегти українську спадщину. Таким чином колективу вдалося відновити понад десять старовинних виробів, і ця робота триває донині.
Ми розпочали займатися машинною вишивкою, відтворювати національні традиції, зберігати українське, тому що багато автентики втрача, втрачається, воно, звісно, вже не, ну, не може нести ту якість. Допомагаємо Зе Се У зберегти українське, тому що потрібно зберігати, ну, звісно, захищати землю, але і відтворювати наші національні традиції, нашу культуру, щоб було що передати поколінням, дітям, внукам. Сьогодні ми приділяємо цьому дуже багато уваги і реклами, і розповсюдження у всіх соцмережах.
Споконвіку вишита сорочка вважалася потужним оберегом від нещасть. Кожен стібок зберігав у собі любов і тепло душі. Тому підприємство пані Світлани передає військовим вишивку із орнаментами-оберегами. Але окрім захисту, український вишитий одяг має ще багато різних призначень.
Перш чим вийти заміж, перш чим зробити якісь кроки, в неї мали бути В частності скажу про сорочку. Вона була, це, нам здається, що вона була одного виду і одного призначення, але ні, сорочки були різних призначень. Вони були для сну, для роботи, для виходу в церкву і на посиденьки. Це була зовсім інша, були, до цього були причетні як розміри, як колір ниток відрізнялася вона, і вона відрізнялася орнаментами.
Полтавська вишивка вважається однією з найдавніших. Багато хто вважає, що нашому регіону притаманна традиція вишивки білим по білому. Але, за словами Світлани Сідак, Полтавщина вирізняється різноманіттям орнаментів. І до того ж, навіть кожен район має свої візерунки.
Полтавська вишивка, вона різноманітна і в кольорах, і багато цвіточного орнаменту, який присутній в різних районах нашої області. Наші бабушки красили буряком, морквою, да, получається, і різними-різними травами все це творили чудеса. При свічках, а ми тепер при світлі, при всьому і намагаємося це зберегти і донести до всього світу, які ми майстрині.
Сьогодні вишивка не втрачає своєї актуальності. Вишиті сорочки і сукні вже стали повсякденним звичним одягом. Пані Світлана розповідає, багато молодих людей нині цікавляться історією вишивки, приходять набувати досвіду, отримувати поради та купувати одяг.
Запитують не просто вишиванку, а запитують, яка, ну, який орнамент що означає. Вони цікавляться історією, значенням символів і, ну, і яку придбати для її потреб. Яка, тобто молоді дуже багато.
Майстриня запевняє, що однієї вишиванки на всі випадки життя немає, як немає і універсальних порад, як обрати собі вишитий одяг.
Вишиванка має бути до душі. Тому в нас зберігається куча зразків всього. І от людина має пройти, і от яка вишивка на неї подивилася. І ми тоді створимо із різної виду тканини, ну, яка сподобалась саме цій дівчині, яка до душі. Тому рекомендувати це вже я можу порекомендувати, якщо вона приходить і каже, мені там потрібна оберегова вишиванка, то тут я більш розповідаю. А красива, яка під джинси на кожен день, це вже має вона сама собі обирати.
Вишитий одяг – це гордість українців. Щорічно у травні ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки. Це поки неофіційне свято, але воно про єдність народу і красу українських традицій.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.